Усім доброго дня, ми з України. Так, просили показати М Т З. Так, М Т З як М Т З. Сьогодні замінив акумуляторні батареї. Так, ті вже теж стояла Іста дев'яностий. Два дев'яностих було. Один я віддав військовим, а один забрав кум. Вони були, в принципі, світилось зеленим. Все було заряджено, але вже, вже термін, скажімо, підходить до логічного завершення. Термін акумуляторів, ну, п'ять-шість років, ну, це більше я не знаю, де вихожують. Тобто, виходить, йому ще чотири плюс, чотири з половиною роки трактору. А акумулятор вже вийшло п'ять зим открутили. Ну, считаємо, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. Це була шоста зима. Уже було б. Так, ну що, я полюбляю Істу сьому серію. В них кальцій технологія. Оця я вже іспитував. Тобто дуже-дуже достойні акумулятори. Взяв я сотий, не дев'яностий, а сотий. Тут то, ток вісімсот п'ятдесят пусковий. А на тих було вісімсот двадцять. Вот. Ну, а так, в принципі, дванадцять вольт важчий на півтора кіла. Ну, все, вон, наклеєчка, пробки, можна воду доливати, тобто він мало обслуговуєм, скажімо так. Трошки єдине но, що плюс і мінус не так, як у тих акумуляторах. Тобто вийшло, що плюс справа. Ну, подивився, що ну, не можна знайти. Були Казахстан, оце виробляють, що плюс зліва. Отут стоїть плюс. Тоді вони стоять так, як положено. Должна бути клема отут, а мінусова отут. Ну, в принципі, провода, длина проводів дозволила поставити. Трошки наче оці якось горують. Ну, іначе його не поставиш. Не можна зробити сюди петлю, його вложити не можна. А цей получився от так, перемичка. Ну, в принципі, нормально. Тут відпустив, трошки ми цей підігнули. Бубликом таким, ну, стає, скажем, стає. Осталось зажати тільки кріплення. І все. В таку погоду ті акумулятори без свічок трактора вже не крутили. Ну і зараз ми попробуємо, як крутнуть ці акумулятори. Так, закриваємо. Опа! Сідаємо. Так, рычажок есть.
Скільки воно у нас покаже. Ну, на жовтому. На жовтому. Так, вижимаємо щеплення. Та красота. Ну і потихеньку стрілка піднімається. На зелене. Ну, вони зразу. Вони зразу багато брати не будуть, новеньке. Так, акумулятори свіжі, двадцять другого вроді восьмого місяця казали. Тобто акумулятори свіженькі. Привозили на заказ. Тут по місцю, не через інтернет. Ну, е, кажуть, що акумулятором оце перший треба повністю розрядити, потім повністю зарядити, і вони типа будуть. Ну, я так робити не буду. Вже на заводі ж йому ніхто не робить і п'ять років відходили. Я думаю, що ці теж будуть ходити. Клемки, до речі, були намазані вже технічним вазелінчиком, не прийшлось мені там мазати. Ну, все, коротше, все як, все як треба. Ну, все, пишемо коментарі. Всім пока. Я думаю, що будуть служити.